Вітаю вас, любителі пригод! Сьогодні ми вирушаємо в таємниче царство першого акту в Baldur's Gate 3. Це не базовий гайд, чудове пояснення механіки гри вже зробила Нікаттіка, посилання буде під відео. А також можете глянути моє попереднє відео про цікаві і або приховані функції гри. Тому зараз приготуйтеся саме до шокуючих секретів, але без сюжетних спойлерів. Почнемо з корабля і локацій біля гаю і будемо просуватись до табору гоблінів і підмороку. Перше. Темний поневолений мозок плюс ми. Ще навіть до падіння корабля у нас є можливість поблукати по Наутілоїду і не тільки знайти компаньйонів, але й деякі цікаві предмети, як от темний мозок і поневолений мозок. Закидайте їх відразу у скриню, бо вони вам знадобляться тільки у другому акті. Там буде можливість ставити ці ємкості в машину і послухати історію цих поневолених розумів. Всього в грі їх 8. Плюс на кораблі до бос-файту можна врятувати і завербувати ми. Перший раз я його не взяла з собою, бо він мені був якийсь фу. Другий раз я намагалася провести лоботомію, і в мене не вийшло. Але якщо ви будете до істоти добрими, і вона виживе сутички на кораблі, то ви матимете ми як помічника і щось типу прирученої тваринки. Друге. Вибийте надпотужну зброю закляттям. Зброю командора на кораблі Тінесерда може вибити закляттям. Я щиро була в шоці, коли дізналась це, і навіть пішла перегравати цей момент, щоб перевірити. Головне, перед босфайтом переконайтеся, що Тінесерда має заготовлене закляття наказу, і тоді без зайвої мороки ви можете забрати потужний меч, з яким Карлак мене ходила до рівня 5-го. Звісно, якщо ви переможете його в бою, ви отримаєте серйозні поінти, а для першого рівня це дуже гарний прогрес. Тому якщо хочете його здолати в бою, я раджу вам підібрати ось ці фіолетові ємкості, які можна буде весело підірвати. Плюс ви все ще можете збити зброю, забрати її собі, і добивати його буде набагато легше, коли він буде тільки кулаками махати. Але вічно палаючий клинок командора – це надпотужна зброя для першого рівня і чудова винагорода за болючий бій з сильним босом. Зброя саркофагу. Одна з найперших локацій, яку ви знайдете, будуть ці покинуті руїни поруч з порталом. Якщо в бочках поруч ви знайдете відмички і зможете відкрити двері, то гробницю треба буде знешкодити від пасток або хоча б саркофаг. Плюс всередині руїн є недружні NPC, і вдвох з Тінесердою вам їх не перемогти. Тому не забудьте повернутися сюди з знешкоджувачем, якщо ви, як і я, відкрили гробницю зарано. У вас буде тільки одна спроба, і якщо ви провалитесь, пастки відразу активуються. Зброя саркофагу – це, звісно, не якийсь легендарний лут, але на перших рівнях може бути доволі вправною. Але будьте обережні, зброя має умову обіцянка смерті, коли спис не влучає в ціль, наступним стає володар.
Четверте. Яйце, яке дає 4 павука-компаньйона. Недалеко від гаю є ось ця локація, яку багато хто з вас пробігав і точно лутив. Якщо залізти на гору, ви можете знайти там сховок з павучим яйцем. Спритність рук дозволить вам дістати без перешкод собі павуче яйце, яке, якщо розбити, має в собі 4 павучка, які можуть битися на вашому боці. Якщо ви, як і я, його продали, бо не знали, що з ним робити, ідіть забирайте назад. Павучки можуть добити ворогів, на яких у вас більше немає сил. П'яте. Таємний вантаж для таємної організації. Цей таємний вантаж ви зможете знайти, якщо відіб'єте напад гієн на караван. Головна гієна може битися на вашому боці і потім самознищитися, бо теж має ілітида в голові, і ви можете спробувати керувати нею. Якщо ви підкрадетеся до неї, то цієї опції у вас не буде. Як я проходжу цей бій? Підкрадаюся усіма учасниками паті до потрібних місць, а моя персонажка максимально близько підходить до гієни. Потім я для себе припиняю скрадання, відразу тригериться діалог, і вона починає битися за нас. А в цей час я починаю нападати моїми союзниками і вводжу їх в бій з перевагою непоміченості і можливості заскочити ворога зненацька. Але це я просто вихваляюсь моєю тактикою. Головне в цьому бою розмова з NPC, яких ми врятуємо. Вони мають важливий вантаж, що треба доставити в якесь цікаве місце. Переконавши їх, що ви найкраща людина, або огр, або тіфлінг, або ельф, для цієї роботи вони дадуть вам пароль і локацію сховку таємної організації. В скрині сидить глипач, якого майже неможливо використати з користю. Проти надто сильних ворогів він заслабкий, а посередніх і слабких ви і самі можете перемогти. Плюс не треба буде ще й глипача бити після цього. Тому найкраща опція – це віднести скриню невідкритою до сховку, плюс ви так зможете там всіх пограбувати без бійки. А за скриню отримаєте винагороду і можливість купити цінні речі у їх продавця. Шосте. Перстень контрабандиста. Я за другого проходження за нього зовсім забула, а це ідеальний перстень для Астаріона або іншого героя, який у вас буде зламувати замки. Щоб його забрати, вам треба дістатися до цього скелету на мапі. З нього ви зможете зняти цей потужний перстень на дуже ранньому етапі гри, що допоможе відкривати двері та скрині. Сьоме. Врятувати людей з пожежі і отримати зброю. Поруч з бійкою з гієнами є поселення, що потерпає після нападу гоблінів. Важлива персона застрягла на другому поверсі, тому коли ви допоможете дібратися до неї і вийдете з палаючої будівлі, ви отримаєте зброю на вибір. В неї є цікава фішка додавати електричні заряди до ваших атак, якщо ви будете нею користуватися. Я взяла посох, з яким ходить моя відьмочка Делайла, і це цікаві додаткові поінти до її магічних атак.
Восьме. Ачівка «Її неможливо ув'язнити». В оригіналі She cannot be caged. Я сама ще її не отримала, але розкажу вам, що робити. В гаю є полонена гоблінка. Ви маєте допомогти їй втекти з клітки в гаю і переконатися, що вона виживе дві наступні зустрічі з вами в таборі гоблінів, а потім в місячних вежах. Вивести з гаю її буде нелегко, вам треба буде переконати багато охоронців, але це все-таки можливо зробити без бійки. Дев'яте. Крадене яйце ведмесича. Вам доведеться вбити маму ведмесича, щоб заволодіти яйцем. Але ви все ще зможете потім приручити малечу і залишити його в таборі, тому не переживайте за це. Яйце вам треба буде для квесту з Лейзель. Візьміть його зі скрині перед тим, як заходити до крашу Гіт'янхи. Але переконайтеся, що ви дістали яйце з торби провіанту, бо гра сприймає його як їжу, і ви можете ненароком його спожити. Але ця опція доволі весела і дозволяє зберегти схвалення Лейзель. В цьому відео ще трохи розкажу за гоблінів в знищеному селищі, а вже в наступному будемо говорити про табір. Десяте. Книга некромантії і камінь до неї. В зруйнованому селищі в будинку алхіміка можна знайти підземелля і, поговоривши з дзеркалом на стіні, пройти в таємну кімнату. В сховку з пастками можна добути книгу некромантії. В тому ж селищі через колодязь можна спуститися в печеру, де вас буде чекати босфайт з маткою Боскою Павучихою Матріархом. Там же в печері є фіолетовий камінь, який ви можете покласти в книгу, щоб її відкрити. Книга дає скіл говорити з мертвими, Астаріон відразу попросить у вас цю книгу собі. Але якщо ви, як я за другого проходження, не плануєте багато з ним ходити, то краще забрати цей скіл собі. Та майте на увазі, що якщо Астаріон буде поруч, коли ви відкриєте книгу, то він буде не в захваті. 11-те і останнє для цього відео. Сувій з квазитом. В підвалі цього ж горе некроманта-аптекаря, який насправді травив людей, щоб потім зробити з їх тіл рабів за допомогою некромантії, можна знайти сувій виклику квазита. Будьте обережні, не використовуйте сувій, а дайте Гейлу його вивчити. Я нарешті навчилась це робити, і це суперська можливість мати дружизвіра квазита завжди з собою. Кнопка «Вчити закляття» у Гейла є в заготовці заклять поруч з інвентарем. Якщо ви ще її не знайшли, то дивіться на екран, я покажу, що клацати. А на цьому все, мої войовничі жабенятка. Дякую, що подивились це відео. З вас лайк, підписка і дзвіночок, щоб не пропустити сповіщення про наступну частину. Буду ділитися методами, як ефективно здолати ягу, а також секретами з табору гоблінів. Плюс пишіть в коментарях, чи я щось забула в цих локаціях. Радо додам це пізніше. І взагалі, пишіть коментарі, це дуже надихає робити контент. Ваша неймовірна активність на останньому відео по Балді дуже пушнула його і воно завірусилося. Ну, по міркам мого каналу. І це спонукало мене працювати над цим сценарієм, щоб випустити нове відео якнайшвидше. Тому дякую вам і побачимося якось завтра. Всім па-па!